На даному тренуванні ми робили засідку для зустрічі бойової колони. Кулеметники на квадроциклі під'їхали до, так сказати, умовного рубежу. Потім вони висувалися на ось цю горку. Потім вони прикривали підхід всіх інших трьох вогневих груп. Тобто перша група висувалася в дальній край, ну там, де зараз дими. Друга група йшла ближче до кулеметників, а третя група вже робила засідку, ну, саме тут, де ми зараз стоїмо. Була заложена вибухівка, як бачили, коли був, відбувався підрив. Потім було знищення бойової колони противника, відпрацювали гранатометники, і далі вже був шквальний вогонь з усього озброєння, яке у нас сьогодні було.
Ви гранатометник.
Так, так.
Розкажіть саме про вашу роль, як ви відпрацьовували по цілі, яка за легендою у вас була.
Все просто. Ми забігли на позицію, спорядили гранатомет, е, почули підрив. У нас була команда, щоб гранатометники виступали в бій. І це все відбувається дуже швидко. Ти виглянув, прицілився, зробив постріл, сховався і далі чекаєш команди і працюєш разом з особовим складом. Максимальна його дальність буде, ну, для точної стрільби це чотириста-чотириста п'ятдесят метрів, так можна стріляти в районі п'ятсот метрів.
Ви сьогодні з якої відстані стріляли?
Тут у нас відстань була в районі ста метрів.
За легендою ми відпрацюємо питання дій підрозділів добровольчих формувань територіальних громад для здійснення для порядку їх дій в засідці.
Зараз відбувається Висадка десанта, ми знищуємо ворожий десант, видвинулися. Зараз його знищили, зараз піде група зачистки, яка буде зачищати, ми будемо їх прикривати. Це вибухали, це працювали перші мінометчики, які перші їх знищили. Ми далі добивали живу силу людей.
Зачистка десанту.
Російського, умовно.
Умовного противника.
І ви як вас звати?
Володимир.
Ви часто так тренуєтесь, Володимир?
Кожен день.
Серйозно?
Ну, звичайно. Ну, не так, але взагалі.
А скільки часу вже? А так активно?
Активно трошки рідше, але тренуємося кожен день.
На базі джипа знаходиться кулемет Браунінг, який може стріляти по наземних, так і по повітряних цілям. Сьогодні ми знищували десант, знищували, який висаджувався на даному участку. Хай не, <laughs> навіть не йдуть і не сунуться, бо тут їм буде <laughs> кришка. <laughs>
Ви гарантуєте?
Да, обов'язково. Ми їх ждемо.
Це зенітна установка, двадцять три міліметри калібр, двадцять два ствола. Два короба, п'ятдесят набоїв, в загальній кількості сто. З нею можна працювати як по повітряним, так і по наземним цілям.
Яка легенда зараз у вас цього епізоду навчань?
Гелікоптер. Наша ці-, задача його знищити.
Зараз це імітація, гелікоптера нема, ви не стріляєте.
Нема, зараз нема.
Ціль сьогоднішніх навчань – це перевірка готовності сил і засобів, які здійснюють охорону та оборону важливого критичного об'єкту інфраструктури, готовності до дій. Ми свідомі того, що на даний час загроза сухопутних дій проти України з півночі, вона є низькою, і ми використовуємо цей час для більш якісної, інтенсивної підготовки всіх сил та засобів. Зокрема, в тому числі і добровольчих військових формувань територіальних громад.
Ви сьогодні в ролі російського військового?
Так.
Що з вами сталося?
Ну, мене підстрелили. Ми захищали колону. Група швидкого реагування навіть при відкритті дверей зреагувала дуже швидко. Я навіть не вспів положити палець на курок. І, відповідно, вони відпрацювали по нашій колоні. Лічені секунди.
Вам подобається бути в ролі російського військового?
<laughs> <laughs> Як вам сказати, роль потрібно завжди грати любу.
На території Республіки Білорусь на даний час знаходяться підрозділи шостої мотострілецької дивізії третього армійського корпусу та територіальних військ загальної чисельності близько дев'яти тисяч осіб. Є близько шістдесяти бойових броньованих машин, сорока артилерійських систем, а також залишилася авіація після спільних їх навчань.
Так, ми на другому коптері в онлайн режимі бачимо, як виїжджає друга штурмова група. Особовий склад, в принципі, орієнтується по будівлі. Вони мали план попередньо, вони опрацювали деяка кімната, деякий коридор. Друга група. Друга група е- Корда працює через вхідні двері в міську раду шляхом, шляхом розстрілу дверей е- і входження всередину. За задумом навчань, значить, в приміщення міської ради проникли шість озброєних правопорушників, взяли в полон е, працівників міської ради та вимагали, е, майнову вимогу висували. Національна поліція заходила по лівому флангу, здійснювала штурм під прикриттям бронетехніки, а Альфа С Б У за допомогою системи і альпіністів здійснювали вхід в приміщення міської ради з криші Вараської міської ради в, на третій поверх через вікна. Є е, максимально приміщення, які е, диверсійно уразливі, можна так сказати. Е, ми намагаємося на цих всіх будівлях відпрацьовувати свої дії.
Відпрацьовуємо будь-які сценарії в міській раді, але в такому масштабності вперше.